Війна рано чи пізно закінчиться нашою перемогою, і після цього багато військових, які зараз на сході України і взагалі в Україні, повернуться до звичного життя. От чи обговорюють учасники саміту саме програми спеціальні для реабілітації військових, які отримали травму, які вже не будуть такими, якими вони були до початку війни, до участі в бойових діях?
А, так, всі програми реабілітації. Сьогодні ми мали панельну дискусію стосовно реабілітації, і а, Сполучені Штати Америки ділилися своїм досвідом, як вони а, досягають а, такої мети, як потрібно адаптувати. Всі говорять, в першу чергу, це про психологічну адаптацію, звичайно, да. В першу чергу це психологічна адаптація, реабілітація відносно їхнього фізичного стану, тому що а, багато військових, а, які а, постраждали фізично безпосередньо, так. А, наприклад, одна із наших програм також є, що ми працюємо, а, пацієнти, які мають складну ампутацію, військові наші а, захисники, складну ампутацію кінцівок, і, і, і наразі в Україні немає можливості допомогти таким а, військовим, ми шукаємо для них можливості за кордоном. От, і а, багато обговорюється і таких, таких моментів, що як зробити а, так, щоб ми могли допомагати більше, допомагати більше, ефективніше. Всі говорять про ефективність. От, а, багато говорять про те, і наразі напрацьовуються, звичайно, в робочих групах все, що стосується реабілітації військових.